Вітаю вас на YouTube-каналі Король Данило. І перш ніж я представлю свого гостя, хочу усіх закликати підписуватись на наші соцмережі, аби не пропускати жодних важливих бесід. Цими днями в Стамбулі відбулися тристоронні переговори між Україною, Туреччиною та США, згодом і зустріч російської та української делегацій, що сталася вперше з 2022 року. Але, як і припускалося, жодних домовленостей не досягнуто станом на зараз. Про це будемо говорити з політологом, професором Львівської політехніки Миколою Бучиним. Вітаю, пане Миколо.
Вітаю.
Взагалі, розкажіть, пане Миколо, що думаєте про результат сьогоднішніх перемовин? Чому все залишилось і закінчилось так безуспішно?
Ну, як на мене, результат перемовин абсолютно очікуваний. Тут ніякого дива чи ніякої несподіванки не було, тому що, на моє глибоке переконання, для того, щоб можна було говорити про якісь реальні результати, про якийсь прогрес і тим більше про якесь врегулювання війни, сторони війни мають мати якісь принаймні хоча б приблизні точки дотику, за які можна, скажімо, зачіпатися, навколо яких можна будувати комунікацію, розмову і які можуть в підсумку, ну, я не сказати, що призвести, а принаймні дати шанс, чи створити шанс для того, щоб були в результат і було врегулювання війни. В даному випадку, на моє глибоке переконання, Україна і Росія мають абсолютно протилежні цілі, які взаємовиключають одна одну, які, відповідно, надають можливості будувати якісь реальні переговори і реальне врегулювання. Росія діє під впливом імперського бажання поширити свій вплив не тільки на Україну, а на весь євразійський континент. Тому ми пам'ятаємо чітко, як колись Володимир Путін говорив про те, що, на його думку, розпад СРСР – це найбільша трагедія ХХ століття. Це означає, що, починаючи агресію проти України, він намагався чи прагнув відродити колишню велич Росії, відновити новий умовний СРСР. І зрозуміло, що він так виглядає, що дотепер він цих цілей не залишив, тобто він прагне знищити Україну як державу. Ну, це може бути варіант чи окупації, чи варіант, коли в Україні буде поставлена повністю контрольована Росією проросійська влада, і Україна стане маріонеткою. Але, скажімо, це таке навіть, я би сказав, завдання мінімум для Росії, тому що Путін планував після України рухатись далі в Європу, і зрозуміло, що в даному випадку, як мінімум, він хоче контролювати Україну, його не влаштовує той стан, на якому зараз перебуває Росія і російська армія. Тому зрозуміло, що його цілі такі. І, на мою думку, свідченням того, що він не відмовиться від таких цілей, є те, що, по-перше, ми зараз говоримо про те, що фактично Росія готується і вже розпочала новий літній наступ.
намагаючись ще більше окупувати і захопити Україну. З другого боку, як на мене, символізм цих спроб переговорів, які відбувалися, він теж говорить про те, що Росія свої імперські цілі не залишила. Я маю на увазі те, що Росія дуже хоче показати, що переговори, які відбулися сьогодні, вони є просто черговим етапом продовження тих переговорів, які були у 2022 році. І звідси і місце переговорів – це є Туреччина, Стамбул, тому що ми пам'ятаємо, що в свій час переговори між Росією і Україною завершилися в цьому місті, в цій країні. Відповідно, по-друге, це склад делегації, низький рівень, при тому Мединський, який був тоді ще в 22-му році членом делегації Росії, і фактично заяви російських чиновників про те, що вони вважають, що їм треба, скажімо, базуватися переговори на тому рівні, який був у 22-му році, з врахуванням, скажімо, змін за 3 роки, при тому, в їхньому трактуванні це зміни на користь Росії, тому зрозуміло, що фактично Росія хоче стартувати з 22-го року, коли фактично вона замість переговорів пропонувала Україні просто банальну капітуляцію перед Росією. І оцей символізм, ті всі дії, ну і зрештою, як ніби існує зараз там вже інформація, що коли Україна не погодилася на віддачу Україні 4 областей, навіть при тому тих територій, які вона не контролює, то начебто була заява з боку російської делегації перед тим, як вона пішла, що скоро буде вже вимога про 5 областей. Це, в принципі, говорить про весь цю суть Росії і їхнє так зване бажання будувати мир і домовлятися. Ну, тобто їхні цілі лишилися незмінними. З другого боку, цілі України є абсолютно протилежними. Україна хоче зберегти себе як державу, свій суверенітет. Україна не хоче дозволити Росії себе окупувати чи взяти під контроль. Україна бореться за свій суверенітет і зрозуміло, що в даному випадку, якщо Україна буде готова хоча б частково прийняти ці вимоги, які ставить Росія, це фактично буде означати, якщо не теперішню капітуляцію України, то принаймні створення передумов для такої капітуляції в майбутньому. Тому що якщо, до прикладу, Росія там доб'ється того, щоб з неї зняли санкції, Україні перестали постачати зброю і так далі, то тільки питання часу, коли буде черговий новий наступ Росії, і тоді Росія вже буде набагато більш готова і буде мати більше шансів на досягнення своїх імперських цілей. Тому, в принципі, результат очікуваний. Тут, як на мене, дуже важливо, якою буде реакція Заходу і особливо Америки. Тому що, якщо ми говоримо про реакцію Європи, ну тут, очевидно, вона є прогнозованою. Тут швидше питання в тому, наскільки сміливою буде Європа, яка зараз отримала нового лідера у вигляді канцлера Німеччини Мерца, який є доволі рішуче налаштований у підтримці України і протидії Росії. Тут швидше питання, наскільки буде Європа рішуча і наскільки болюче і сильно вона буде готова тиснути на Росію. Тут більш-менш прогнозованим і більш небезпечним є, власне, Америка і Дональд Трамп, в силу того, що Дональд Трамп сам дуже непрогнозована людина, яка діє часто імпульсивно, яка часто міняє свою позицію, свої дії. І тут фактично зараз оце, знаєте, от така імітація з боку Росії цього переговорного процесу, вона свідчить про те, що Володимир Путін не готовий прямо відмовляти Дональду Трампу в його мирних ініціативах, і він хоче імітувати переговори, щоб заплутати, виграти трошки часу, отримати, відтермінувати можливі тиск і санкції, і посилення тих санкцій з боку Заходу і Америки, і, відповідно, спробувати більшою мірою окупувати Україну, покращити свої переговорні позиції і так далі. Ну, фактично зараз питання ключове в тому, чи Дональд Трамп чітко зрозуміє, що його Путін вже врешті-решт зрозуміє, що його Путін водить за носа, чи все-таки ще буде вагатися, бо так виглядає, що ну ніяк Дональд Трамп не може, знаєте, як то скажуть, вибачте таке слово, вродити нарешті розуміння того, що його уявлення про Росію, про Путіна, про його можливість впливу на Росію були хибними, і, відповідно, врешті-решт почати діяти відповідно до, скажімо, того розуміння, що Путін його і Росія водять за ніс.
От як ви взагалі думаєте, чому Росія в останній момент відмовилася, аби США були присутні на переговорах, і чи взагалі вони можуть вийти з цих перемовин? Якщо так, то чи посиляться тоді санкції?
Ну, я думаю, що Росія, напевно, не хотіла участі Америки, хоча б тому, що Росія розуміла, що якщо делегація американців буде присутня, вони своїми очима побачать позицію Росії і зрозуміють, що там дуже далеко до конструктиву і дуже далеко до бажання реально домовлятися. І тому, відповідно, а якщо, знаєте, делегація не буде цього бачити, ну, то все рівно буде, знаєте, лишатися варіант того, що там Україна неправильно чи хтось подав позицію росіян, що десь, знову ж таки, тобто це буде збільшувати можливість Росії десь маневрувати, десь маніпулювати, десь спробувати затягувати і так далі. Чи посиляться, власне, санкції? Якщо ми говоримо про те, ну, якою буде реакція, ну, очевидно, що санкції мали б посилитися, ну, принаймні з боку Європи. Але чи будуть посилені санкції з боку Америки, ну, теж ця річ ніби є прогнозованою, тому що ну, про це багато говорили, було багато заяв і з боку Європи, і так само з боку Америки. І, в принципі, якщо цього не буде зроблено, це з одного боку вдарить сильно по іміджу і Америки, і Європи, з другого боку це буде стимулювати Росію знову ж таки в черговий раз бути більш агресивною, бо вона буде розуміти, що це тільки слова, які про санкції, про тиск, які не підкріплені реальними діями. Тому все-таки, ну, я думаю, що є велика ймовірність, що так буде. Але знову ж таки, коли ми маємо справу з непередбачуваним фактором Трампа, тут, ну, треба дуже обережно це все прогнозувати.
Самі росіяни наполягали на оцих прямих перемовинах, але Путін не приїхав. Як думаєте, чому?
Ну, я думаю, що якщо ми говоримо і хочемо отримати відповідь на це питання, то ми маємо вертатися до фактично майже тижневої давності, коли на вихідних минулих в Україні була зустріч так званої коаліції охочих, тобто це приїхали лідери провідних країн Європи, таких як Великобританія, Німеччина, Польща і Франція. І відповідно, фактично, по-перше, відбулася дуже конструктивна їхня розмова і зустріч з Україною, з українською делегацією, з українським керівництвом. По-друге, після того вони поспілкувалися з Америкою, з Дональдом Трампом, і фактично вийшло так, що виглядало на той час, що Європа і Україна нарешті змогли переконати Дональда Трампа в тому, що Росія не хоче реального миру і на Росію потрібно через силу заставляти цей мир отримати. І були відповідні заяви з боку і України, і Європи, і Америки про те, що спочатку переговори, спочатку припинення бойових дій, потім переговори і ніяк інакше, і про те, що можуть бути санкції. Але потім, відповідно, Росія, в такий спосіб, Росія і Володимир Путін були поставлені в такий, знаєте, незручну ситуацію, коли їх поставили перед фактом, або ви зупиняєте бойові дії, або отримуєте санкції. Ну, відповідно, Путін черговий раз, це його стиль, він вирішив змінити, спробувати перехопити ініціативу і запропонував переговори в Стамбулі, в Туреччині. Ну і варто сказати, що він частково, на жаль, досягнув своєї мети, тому що Дональд Трамп дуже різко змінив риторику. Якщо перед тим йшлося про те, що спочатку припинення боїв, а потім переговори, то тут він зразу ж таки у відповідь заявив, що Україна зобов'язана погодитися і почати переговори. Тобто, знову ж таки, поміняв риторику, поміняв порядок денний. І знову ж таки, тепер вже Україні було потрібно певною мірою ініціативу проявляти, і, відповідно, Володимир Зеленський запропонував Путіну особисту зустріч. Це був гарний хід, як на мене. Тобто він свідчив, знову ж таки, про перехоплення ініціативи Україною. Ну і, відповідно, стало очевидно, що навряд чи Володимир Путін буде готовий приїхати. Тому тут зараз, знову ж таки, повторюся ключове питання, як це все протрактує Америка. Якщо вони це правильно протрактують так, як, власне, воно відповідає реальності, то очевидно, що наслідком мають бути санкції. Якщо Дональд Трамп буде далі в полоні ілюзії, ну, то він, очевидно, буде пробувати зустрітися з Володимиром Путіним особисто, і вже, можливо, потім він нарешті зрозуміє, хто такий Путін, хто така Росія. Але це, знаєте, оце відтермінування, це питання, яке коштує нам чергових жертв, чергових днів війни, чергових обстрілів, чергових вбивств, смертей, жертв, насилля і так далі. Тому чим більше зволікає Європа і Трамп, тим більше жертв війни, при тому з двох сторін, буде мати місце.
Що от взагалі, на вашу думку, може бути, якщо сторони все ж таки не домовляться, тому що знаємо, що делегація ще залишилася в Стамбулі і, можливо, буде далі продовження?
Ну, я думаю, що сьогоднішній день чітко показав, що навряд чи якийсь прогрес і прорив буде. Я думаю, що найбільш, ну, буде далі посилення бойових дій. І тут питання в тому, чи почне Америка і Європа більш сильно нам допомагати. Ну, Європа, очевидно, так, тому що питання Європи, так, їхніх дій, це не просто питання там вибору, це вже питання певною мірою вимушеної ситуації, коли фактично Європа зараз розуміє, що вона, ну, тобто, скажімо так, раніше Європа завжди жила в полоні таких, знаєте, гарантій Америки на допомогу, на ядерну парасольку, на військову допомогу і так далі. Зараз так виглядає, що фактично оця гарантія безпеки з боку Америки під дуже великим питанням. Тому що Дональд Трамп ще за першої каденції багато робив речей, такі, які не дуже, скажімо, були співзвучні з таким традиційним партнерством між Україною і Америкою, між Європою і Америкою. Зараз так само Америка багато говорить про те, що їм більш цікавий Китай, Азія, ніж Європа. І фактично Європа розуміє, що вона в певний момент може опинитися без Америки сам на сам з Росією і з Україною. І вона розуміє, що, і про це, до речі, вже говорять, і той самий Мерц вже багато говорив про те, що Європа повинна стати великою, потужною військовою потугою, тому що Європа є потужним економічним центром впливу, але, на жаль, не настільки потужним військовим, оборонним. Тому зараз, скажімо, завдання Європи дуже просте, їм треба з одного боку посилювати власну безпеку і оборону, власну військову могутність, з другого боку масштабно допомагати Україні, тому що Україна є, скажімо, тим інструментом, який дозволить Європі вистояти перед небезпекою з боку Росії. Тому Європи варіантів немає, Європа змушена ставати більш суб'єктною, інакше вона може сама опинитися під загрозою існування. Якщо ми говоримо про Америку, ну теж, напевно, логічно, ну тут є два варіанти. Ви питали про те, що буде, якщо Америка вийде з переговорів. Ви знаєте, у випадку Дональда Трампа я не знаю, що це означає. Це може означати з одного боку як те, що Америка просто виходить і каже, робіть собі самі, що знаєте, ми свою справу спробували і зробили, і переключається десь інакше. Або другий варіант, це означає те, що Америка виходить, перестає вірити в те, що Росія готова йти, і починає на Росію тиснути. Звичайно, цей другий варіант є набагато більш корисний, потрібний для України і може нам дати шанс на реальну перемогу. Але чи він буде таким, це важко спрогнозувати. Єдине, що якщо буде перший варіант, то тут треба розуміти, що він буде суперечити підписаним угодам про рідкоземельні метали і ресурси, про надра так звані, так? Тобто фактично вийде так, що Дональд Трамп своїми діями перекреслив те, що він спробував в Україні досягнути. А з другого боку, мені здається, що навіть якщо Америка відійде від України, від врегулювання війни, Вона все рівно буде змушена до цього питання повернутися, хоча б тому, що ну, зрозуміло, що зараз для Америки ключовим суперником, ворогом є Китай. А Америка не подужає Китай без Європи. І дуже проста річ, чим більше Дональд Трамп буде ворогувати, дистанціюватися від Європи, тим більше буде Європа зближуватися з Китаєм. Тому фактично десь можна сказати, що результат протистояння Китаю і Америки в руках Європи. І Дональд Трамп, навіть якщо захоче переключитися на Китай, він все рівно буде розуміти, що без розв'язання російсько-української війни, а без його розв'язання він не зможе з Європою конструктивний діалог вести і бути союзниками, він не зможе боротися з Китаєм. Тому тут все взаємопов'язане. Знову ж таки питання того, що чим довше Америка і Дональд Трамп буде проходити цю еволюцію і розуміння, тим більше жертв і наслідків буде мати війна.
Щиро дякую, пане Миколо, за розмову, за вашу особисту думку. Обов'язково будемо стежити за подіями в Туреччині, в Стамбулі і обов'язково повідомляти нашим глядачам оперативно. До зустрічі!
До зустрічі.